В цьому відеоролику хочу розповісти, як останніми роками ми поповнюємо свій верстатний парк. В попередніх своїх роликах я вже говорив, що в минулі докризові, а тим більше довоєнні часи, головним чином обладнання придбавалося, як правило, за кредитні кошти у постачальників, які займалися імпортом обладнання, як з європейських країн, так і з азіатських. Певний перелік верстатів виготовлялися в Україні. Це Корсунь-Шевченківський завод, Чернігівський Магр, Кіровоградська Астра та інші. В останні ж роки ситуація змінилася кардинально. Кредити за нормальними ставками майже не видаються, відповідно, старі схеми не працюють. Але, незважаючи на такі проблеми, вихід все-таки є. І сьогодні в цьому відеоролику я вам про нього розкажу. На початку двадцять другого року зі мною зв'язався Володимир Ігнатович. Він являється власником і керівником підприємства, яке імпортує обладнання з Європи і, відповідно, реалізовує його в Україні. Це підприємство знаходиться в місті Радехів Львівської області. Назва Італорбі. Пан Володимир запропонував мені співпрацю, запевнивши мене в тому, що обладнання, яке в них є в наявності, буде тої якості і за тою ціною, яка мене повністю задовольнить. Скажу чесно, певний скептицизм в моїх думках був присутній. Але все ж вирішив ризикнути і сказав, що на даний момент ми підшукуємо чотирьохсторонній верстат. Звісно, що мова йшла не про нове обладнання, а про вживане, але в доброму стані. Пан Володимир пообіцяв підібрати підходящий варіант і запросив нас відвідати його підприємство для огляду верстата вживу. Відстань від Лебедина до Радехова вісімсот кілометрів. Проїжджається вона за десять годин. Це не дуже близько і, як правило, на поїздку ми плануємо дві доби. Радехів місто невеличке, менше навіть чим Лебедин, але доволі чепурне і дуже добре, що в ньому є готель, не дуже давно побудований, в ньому ми кожного разу зупиняємося, знаходиться він буквально поряд з фірмою Володимира Ігнатовича, називається Ліжниця. Якщо приїдете з ночівлею, рекомендую. Отже, ми приїхали, знайомство відбулося, запропонований верстат нам сподобався, ціна була цілком прийнятною і перша угода була укладена. Пройшло більше трьох з половиною років. Я спеціально пройшовся по нашим цехам, щоб сфотографувати те обладнання, яке було придбане в Італорбі за цей час. Як я вже говорив, першим ми придбали чотирьохсторонній верстат Ваймінг. І хоча він був випущений в сімдесятих роках минулого століття, Працює він бездоганно, не ламається і видає продукцію найвищої якості. На всякий випадок буду називати країну виробника цих верстатів. Ваймінг – це Німеччина. Слідуючий однопильний циркулярний верстат з гусеничною подачею. Виробник Італія. Далі багатопильний циркулярний верстат також з гусеничною подачею. Якщо не помиляюсь, виробник також Італія. Наступне придбання – фугувальний верстат. Особливістю цього верстата являється вал терса. Про такий вал у мене є окремий відеоролик, рекомендую його до перегляду. Після того, як ми намучилися з тайванським шліфувальним верстатом, який, до речі, придбавали новим, ми вирішили купити італійський, не новий, і на даний момент дуже задоволені його роботою. Звідси висновок, як правило, бувши у використанні обладнання з Європи, краще, ніж нове із азіатських країн, мається на увазі Китай, Тайвань, а може і Індія. Японія і Південна Корея до цього списку, звісно, не відносяться. Дуже добре себе показали торцювальні верстати. Можливо, їх правильніше назвати настільними торцювальними пилками. Купували ми їх не за один раз. На даний момент в роботі три таких пили. Їх особливість – це трьохфазні асинхронні двигуни. На відміну від колекторних двигунів, ці працюють вічно, якщо своєчасно змащувати підшипники. Зроблені ці пили в Італії. Далі було придбання аспіраційної установки, яка обладнана системою рекуперації. Рекуперація повітря потрібна для того, щоб після очистки воно викидалось не в атмосферу, а поверталося у виробниче приміщення. Таким чином відбувається велика економія по обігріву цеха. Крім того, здійснюється транспортування стружки і тирси до брикетувальної установки. Можливо, дехто з вас пам'ятає, що раніше ми переробляли тирсу і стружку брикетувальною установкою Пінікей. На даний момент установка Пінікей демонтована, ми її, до речі, продаємо, а в Італорбі придбали ось цю установку по тій причині, що хочемо зробити процес пресування автоматичним, який буде здійснюватися майже без участі людини. До кінця ця ідея ще не реалізована, але ми рухаємося по цьому шляху. Наступне придбання – чотирьохсторонній верстат від фірми Ваймінг. Це другий верстат такого типу, але той, що придбавався першим, п'ятишпіндельний, а цей десятишпіндельний. У п'ятишпіндельному верстаті обробляються більш-менш рівні заготовки, а у десятишпіндельному Ті, які мають значні деформації. Для того, щоб викривлені заготовки виходили рівними, потрібно, щоб в роботі було більше фрезерних головок. Простіше кажучи, за один прохід потрібно зробити і чорнову, і чистову обробку. Потім у мене виникла ідея по створенню токарного підрозділу, і ми придбали два токарно-копіювальних верстата. Виробник фірма Локатель Італія. Про цей токарний невеликий цех я незабаром зроблю відеоролик. Постійні глядачі мого каналу знають, що деревину в ТМБУК ми сушимо прес-вакуумними сушарками. Тому на додачу до тих двох, які в нас були встановлені раніше, ми придбали ще дві італійських сушарки. Різниця між тими, які в нас є, і цими, що ми придбали, в тому, що останні нагріваються за допомогою електроенергії, а в більш старих теплоносієм являється гаряча вода. Буде цікаво провести замірювання, зробити аналіз і зрозуміти, які із них більш економні. Далі був придбаний рейсмусовий верстат. Його особливість в тому, що він обладнаний валом Helical, або, простими словами, спіральним валом. Крім того, італійська фірма, яка його випустила, спеціалізується на виробництві рейсмусових верстатів, тому цей верстат заслуговує на окремий відеоролик, який я обіцяю зробити для вас. Рухаємося далі. Свіже придбання – це шестиметрова гідравлічна вайма. Вона має дві робочих сторони, п'ять незалежно працюючих секцій. Це дозволяє клеїти одночасно п'ять щитів різної ширини і довжини. Форматно-розкроювальний верстат фірми Паолоні. Важкої індустріальної серії, жорстка надійна конструкція, електричні налаштування пилки і паралельного упору. Дуже потужна машина, працюю на ній з великим задоволенням. Далі верстат для зшивання деталей під кутом. Він дуже корисний при виготовленні рамок або обкладів. Працює від стисненого повітря, економить багато робочого часу. Зроблений в Італії. Про верстат, який на ваших екранах, у мене також є відеоролик, працює по принципу ручного рубанка. Доволі рідкісний на наших теренах верстат. Перегляньте про нього відеоролик, не пожалкуєте. Країна походження – Японія. Далі стрічкошліфувальний верстат. Принцип роботи як у фугувального верстата. Але замість стругальних ножів для обробки деревини використовується шліфувальна стрічка. Зроблений верстат в Італії. Для заточного цеху були придбані кілька заточних верстатів.
Ними можна загострювати пилки, фрези і різці для токарних верстатів. Дуже корисним придбанням став гвинтовий компресор. На даний момент ми забули про проблеми із стисненим повітрям. Країна походження – Німеччина. Крім іншого, у пана Володимира Ігнатовича можна придбати фрези, пилки, вимірювальний інструмент, ручні фрезери, краскопульти, клеєнамазуючі пристрої і багато-багато інших корисних речей, потрібних в столярній справі. Хочу звернути увагу, що обладнання, яке завозить пан Володимир, не тільки беушне, але й нове. Верстати, які попрацювали і потребують якогось ремонту або заміни підшипників або електромоторів, ремонтуються в цеху, який є при цьому підприємстві. Ну і дуже добре те, що в разі, якщо ви придбаєте обладнання і у вас виникнуть якісь проблеми, ви не будете залишені наодинці зі своїми проблемами в силу своїх можливостей, Італорбі вам допоможе. Отже, та кількість обладнання, яку ми купили за останні роки в Італорбі, є показником того, що з цим підприємством можна мати справу і намагатися розвивати свої майстерні і підприємства навіть у цей важкий час. На цій оптимістичній ноті я закінчую відеоролик. Якщо він вам сподобався, а можливо ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд. До побачення.